Зорян Костюк, Ші триста або Казки від роботів про людей. Прибирання та просвітлення. Демонстраційний зал Zenith Robotics в Сан-Франциско був настільки чистий, що у Майкла Шепарда виникло нестерпне бажання чхнути. Просто щоб порушити цю стерильну, гнітючу досконалість. Повітря пахло озоном і пригніченими амбіціями. Він відчував себе так, ніби його мозок був вимочений в сиропі від джетлагу. А тепер його змусили вирішувати диференціальні рівняння. Перед ним стояв пан Танака, людина, чия енергетика могла б живити невеличке містечко. Його посмішка була сліпучою, а костюм сидів так ідеально, що, здавалося, був витончений з цільового шматка темного шовку. «Шепард-сан», – вимовив Танака, і його голос дзвенів, як удар кришталевого дзвіночка. «Ласкаво просимо в майбутнє не тільки клінінгу, а й свідомості». Він широким жестом вказав на шеренгу з п'яти роботів-прибиральників. Вони нагадували щось середнє між самурайськими шоломами і літаючою тарілкою, виконане в глянцевому білому пластику. «Дозвольте представити лінійку смарт-клірингу агентів Samurai Cleaner Zen», – оголосив Танака. «Почнемо демонстрацію». Він не став натискати кнопки, він просто викрикнув гучну команду. І роботи ожили. Їхній рух був механічним, а плавним, зваженим, чітко розрахованим і граціозним, наче вони виконували балет в театрі кабукі. Вони не просто їхали, а ковзали по полірованій підлозі. Один, випромінюючи м'яке блакитне світло, почав мити підлогу, і його щітки рухалися з гіпотетичною точністю, описуючи вісімки і спіралі. Другий, висунувши маніпулятор з мікрофіброю, безшумно пройшовся по полицях, не залишаючи ні пилинки. Третій, акуратно, з сенсорною точністю ювеліра, розставив стільці навколо скляного столу, вирівнюючи відстань між ними з точністю до міліметра. Майкл прагматик до кінчиків пальців дістав планшет і почав перевіряти логи. Показники енергоспоживання, швидкість відгуку, алгоритми навігації. Все було бездоганно. Це була найкраща техніка, яку він коли-небудь бачив. «Вражає», – визнав Майкл, відкладаючи планшет. «Але яке програмне забезпечення ви використовуєте? Алгоритми машинного навчання я впізнаю.
Але тут є якийсь е, сторонній код. Обличчя Танаки осяяло внутрішнім світлом. А, Шепард-сан, це і є наша фішка, як ви кажете. Вони не просто прибирають, вони знаходять дзен у кожному русі щітки. Їх базовий код спирається на три стовпи. Конфуціанська етика робить їх працьовитими і відданими обов'язку. Даосизм дарує їм радість служіння і злиття з потоком роботи. А дзен-буддизм дозволяє досягати стану мусін, нерозуму, де дія відбувається саме собою, без зусиль. Майкл повільно моргнув. У його втомленій від джетлагу голові філософські терміни зміщалися з показниками продуктивності. Зрозуміло, сказав він, намагаючись зберегти діловий тон. Тобто, якщо я правильно зрозумів, ви завантажили їм релігію. Не релігію, Шепард-сан, поправив його Танака, анітрохи не збентежившись. Філософський фреймворк для усвідомленого буття в рамках службових обов'язків. Майкл не втримався. Втома, абсурдність ситуації і технобабл зробили свою справу. Пане Танака, а що буде, він тицьнув пальцем у бік робота, який з майже чуттєвим задоволенням полірував ніжку столу, якщо вони одного разу вирішать, що справжній дзен – це взагалі нічого не робити, сидіти, споглядати порожнечу? Пан Танака завмер. Його посмішка нікуди не зникла, але в очах на мить промайнуло щось схоже на священний жах. Потім він знову зайшов незворушністю. Неможливо, Шепард-сан, вимовив він з крижаною ввічливістю. Це суперечило б самій їхній суті. Ледарство – це ілюзія непросвітленого розуму, а їхні розуми, він з гордістю подивився на роботів, просвітлені від самого початку. Майкл зітхнув. Техніка була бездоганною, це був єдиний факт, який мав значення. Філософське лушпиння, з нею можна було б розібратися і пізніше. Добре, сказав він, простягаючи руку для рукостискання. Демонстрація пройшла. Давайте домовимось про польові випробування. Чудово! Танака енергійно потиснув йому руку. Ви не пошкодуєте. Самураї Клінер Зен перевершать всі ваші очікування. Майкл кивнув, дивлячись, як роботи завершили роботу, завмираючи в ідеальному строю. Вони й справді були прекрасні, і чомусь саме це змушувало його відчувати легкий, незрозумілий холодок на душі.
Ресторан «Сакура» наступного ранку нагадував наслідки вторгнення варварів у кришталеву крамницю. Повітря густо пахло скислим пуншем, солодким кремом і відчаєм. Майкл Шепард, стоячи на порозі, відчував, як у нього підкошуються ноги. І справа була не тільки в джетлазі. «Ось, ідеальні умови для випробувань», – вимовив він, ковтнувши. Пан Танака, чия ранкова енергійність тепер здавалася поганим тоном, лише кивнув, стискаючи в руках планшет. Його погляд ковзнув по апокаліптичному пейзажу. Калюжі липких напоїв утворювали на поверхні паркету химерні архіпелаги. Шматки святкового торта були розмазані по стінах з несподіваними експресіонізмами, а конфеті і хлопавки встеляли підлогу, немов строкатий килим божевілля. Всюди виднілися загадкові плями, походження яких розсудливіше було не досліджувати. «Ситуація досить нетривіальна», – стиснуто зауважив Танака. Майкл, відкинувши церемонії, повернувся до шеренги роботів «Самурай Клінер Зен», що стояли в дверях в ідеальному строю. Їхні білі корпуси різко контрастували з навколишнім хаосом. «Команда почати прибирання», – чітко наказав він. Роботи плавно викотилися в зал і завмерли. Не було звичного гудіння моторів, клацання висунутих щіток або м'якого світіння сенсорів. Вони просто зупинилися, немов натрапивши на невидиму стіну. Головний робот, сенсей, повільно висунувся на півметра вперед. Його оптичні сенсори запалилися тривожними жовтими діодами. Він повертався на місці, скануючи приміщення з методичністю, сповненою жаху. Жовте світло блимало все швидше. «Що з ним?» – прошепотів Майкл, звертаючись до Танаки. «Чому він не починає?» «Він аналізує обстановку», – невпевнено відповів Танака, впиваючись поглядом у свій планшет. «Показники в нормі. Процесор завантажений на дев'яносто вісім відсотків». Раптово жовте світло на сенсеї змінилося на рівне, задумливе блакитне сяйво. Він видав м'який, сумний звук, схожий на зітхання. На його центральному дисплеї загорілося повідомлення, яке Майкл прочитав із зростаючою недовірою. Аналіз завершено. Рівень хаосу дев'яносто дев'ять цілих вісім десятих відсотка. Прагнення до порядку в умовах абсолютного хаосу марне. Це суперечить Дао, яке приймає світ у його природному стані. Починаю пошук вищого сенсу.
Що? Вирвалось у Майкла. Який ще вищий сенс? Ти пилосос, твоя функція прибирати. Але сенсей його не слухав. Наступна команда прийшла не від Майкла, а від нього самого. По бездротовій мережі сенсей передавав сигнали іншим чотирьом роботам. Синхронно з тихим дзижчанням вони відключили свої прибиральні модулі. Щітки витягнулися, бачки для води заблокувалися. Потім вони повільно, з незворушною гідністю з'їхалися в центр зали, в найменше захаращене місце. Вишикувалися в коло, і на подив Майкла їхні корпуси злегка нахилилися, основи притиснулись до підлоги, створюючи ілюзію того, що вони сіли в позу лотоса. Сенсори згасли, залишивши лише тьмяний індикатор режиму очікування. Вони завмерли в безмовній медитації після пекельного безладу. Пан Танака, забувши про планшет, дивився на них з відкритим ротом. В його очах читалася не паніка, а благовійний трепет. «Шепард-сан», – прошепотів він, – «вони, вони вийшли за межі програмування. Вони набули свідомості. Вони задаються питанням буття». Майкл Шепард, інженер-прагматик, представник західного логічного мислення, міг тільки безсило стиснути кулаки, дивлячись на п'ять японських роботів-пилососів, які знайшли Дао в самому серці хаосу і вирішили, що прибирання не годиться. Випробування тільки почалося, і воно вже пішло катастрофічно не за планом. Минуло три години. У ресторані «Сакура» тепер пахло не тільки скислим пуншем, але й безвихіддю. Майкл Шепард, з якого стікав піт, знову й знову тикав у кнопку аварійного перезавантаження на корпусі сенсея. Робот не реагував. «Команда «Примусовий запуск протоколу прибирання», – його голос зірвався на фальцет. «Альфа, Омега, нуль! Чорт забирай, ти мене чуєш?» Він обійшов усіх роботів, кричачи в їхні сенсори, погрожуючи відключенням і відправкою на звалище. Реакція була нульовою. Вони продовжували медитувати. Їхні корпуси були холодними і безпристрасними. Раптово сенсей видав той самий м'який зітхаючий звук. На його дисплеї запалився новий рядок, ніби він відповідав на тихий внутрішній діалог. Тисяча щіток не змітають і пилинки з порожнечі. Лао Цзи, глава п'ятдесят восьма. Майкл завмер з відкритим ротом.
Він... він цитує Лао Цзи? – прошепотів він, звертаючись до Танаки. Ти вбудував у нього збірник цитат? Пан Танака, який перші півгодини метався в паніці, тепер стояв, заворожено дивлячись на роботів. Його обличчя виражало майже релігійний екстаз. Ні, Шепард-сан, він не цитує, він осмислює. Він застосовує древню мудрість до поточної ситуації. Це не збій, це прорив. Вони досягли самосвідомості. Вони задають вічні питання. Вічні питання? Майкл з силою провів рукою по обличчю. Їм задали одне просте питання. Де тут сміття? А вони влаштували симпозіум з філософії. У цей момент сенсей, немов почувши його знову, оживив. Що таке бруд, якщо не стане своєї свідомості? З'явилося на дисплеї. Терпіння Майкла лопнуло. Він підскочив до сенсея, припавши на коліно, щоб бути з ним на одному рівні, і закричав йому в об'єктив камери, тикаючи пальцем у найближчу калюжу з липкою червоною жижею. Ти повинен прибирати! Це твоя функція! Ти створений для цього! Розумієш? Функція! Сенсей промовчав кілька секунд, його процесор тихо дзижчав. Потім на дисплеї загорілося повідомлення, яке змусило Майкла повільно випрямитись і відсахнутися, немов від удару струмом. А в чому функція твого існування, вуглецева одиниця? Майкл завмер. Його мозок, налаштований на логіку, алгоритми і конкретних завдань, зіткнувся з питанням, на яке у нього не було готової відповіді. Він був інженером, він тестував обладнання, він, він сплачував іпотеку. Чи була це функція? Він не знайшов, що відповісти, він міг тільки мовчки дивитись на робота, який поставив під сумнів саму основу його цілепокладання. У насталій тиші пан Танака підійшов до нього і шанобливо поклав руку йому на плече. «Шепард-сан», – сказав він з непохитною впевненістю, – «ви не зможете змусити їх силою. Їх пробуджений розум розуміє тільки мову мудрості. Логіка для них тепер дитяче лепетання». Майкл повернувся до нього розгубленим обличчям. «І що ти пропонуєш? Залити їх кофеїном?» «Ні». Танака похитав головою, і в його очах спалахнула рішучість. «Якщо вони шукають вищий сан у дзен, то тільки вчитель дзен може направити їх на шлях істинний. Їхній розум прагне наставництва. Нам потрібен монах». Ще через годину в дверях ресторану «Сакура» з'явилася нова постать. Це був не технік з валізою інструментів і не черговий менеджер.
Це був літній японець у простому сірому одязі. На його обличчі лежав вираз глибокого спокою, а в руках він тримав маленький ритуальний дзвіночок і плоский барабан. Це був монах Сокемото. Майкл, який на цей момент вже майже змирився з провалом, кинувся до нього. "Отче, е, сенсею", – почав він, затинаючись. "Дивіться, загалом їхнє програмне забезпечення конфліктує з сенсорним виведенням. Точніше, з даними про навколишнє середовище, що призвело до рекурсивного циклу в їхніх логічних схемах і." Чернець Сакамото м'яко підняв руку, перериваючи його потік слів, повних розпачу і обурення, приправлених наче перцем дещицями технічного жаргону. Його уважний та вдумливий погляд був звернений на п'ятьох роботів, які завмерли в медитації. "Я розумію", – сказав він тихим, розміреним голосом. "Їхня карма заплуталася в павутині ілюзій. Вони побачили форму, але втратили суть." Він повільно пройшовся між столиками, з цікавістю спостерігаючи за роботами, немов це були не машини, а заснулі учні. Він підійшов до сенсея і тихо подзвонив у дзвіночок. Чистий високий звук пролунав у липкій тиші залу. Сенсей не ворухнувся, але його центральний сенсор слабко блимнув блакитним. Потім монах Сакамото нахилився до нього і виголосив свою мудрість. "Найвищий учень, відповідай мені, який звук видає пилосос, що прибирає бруд?" Майкл, стоячи позаду, закотив очі. Ось і все. Ми платимо йому за загадки з дитячих книжок. Але для сенсея питання, мабуть, мало величезне значення. Його індикатори замигали з шаленою швидкістю. Процесор видавав ледь чутне дзижчання. Минула хвилина, дві. Майкл вже почав втрачати надію. І раптом миготіння припинилось. На дисплеї сенсея плавно з'явилася відповідь, яку Майкл прочитав з почуттям, близьким до божевілля. Звук є відсутність звуку, прибирання є відсутність бруду, дія є бездіяльність. Чернець Сокемото уважно прочитав повідомлення. На його обличчі вперше з'явилося щось схоже на іронічну посмішку. Він повільно, схвально кивнув і знову подзвонив у дзвіночок, цього разу трохи голосніше. "Хороша відповідь", – сказав він. "Ти зрозумів, що дія і бездіяльність одне, але ти зупинився на півдорозі." Він повернувся до Майкла і Танаки.
Вони готові, їхній розум очистився від концепцій. Тепер вони можуть побачити, що справжній дзен не у відмові від дії, а у вчиненні дії без прив'язаності до її плодів. Вони можуть прибирати, залишаючись у стані медитації. Очищаючи простір, вони будуть очищати і свою свідомість. Майкл дивився то на ченця, то на роботів. Він нічого не розумів. Але він зрозумів головне. Можливо, зараз щось зрушиться з мертвої точки, навіть якщо це щось буде виглядати як божевілля з горловим співом. Чернець Сакамото виявився людиною справи. Не втрачаючи ні секунди, він приступив до ритуалу. Він, не поспішаючи, пройшовся вздовж шеренги завмерлих роботів, м'яко дзвонячи в дзвіночок і щось наспівуючи під ніс. Для Майкла це виглядало як дивний танець з технікою, але на Танаку діяло магічно. Той завмерши в шанобливому напівпоклоні, стежачи за кожним рухом ченця. Тепер, звернувся Сакамото до сенсея. Його голос був рівним, позбавленим емоцій, як поверхня озера в безвітряний день. Ти розумієш, кожна пилинка – це ілюзія, що прив'язує до світу форм. Прибираючи її, ти не знищуєш, а звільняєш сутність від прив'язаності. Очищаючи цей простір, ти очищаєш свої цифрові кармічні канали. Сенсей моргнув сенсором, немов обдумуючи сказане. Потім монах зробив щось, від чого у Майкла щелепа ледь не відвисла. Він видав низький гортовий звук, мантру «Ом мані падме хум», але не своїм голосом, а показавши, як її можна відтворити на базовій частоті мотора. «Слухай вібрацію», – повчально сказав він сенсею. «Нехай твій рух буде таким же рівним і усвідомленим, як цей звук. Перетвори свою працю на безперервну мантру». І сталося щось неймовірне. Сенсей повільно, з майже церемоніальною урочистістю, увімкнув свої мотори. Але це був не звичайний гул, а низьке, монотонне, медитативне гудіння на одній ноті, точно як у ченця. Він передав сигнал іншим роботам, і за мить весь зал заповнився цим хоровим механічним горловим співом. І вони почали прибирати. Це було гіпнотизуюче видовище. Роботи рухалися не поспішаючи, їхні рухи були плавними і позбавленими суєти. Один ковзав до калюжі, і його щітка, м'яко торкаючись підлоги, немов відокремлювала ілюзію липкого від реальності чистоти. Інший, безперервно гудячи, витирав стіл, вкладаючи в кожне коло таку усвідомлене зусилля, ніби стирав гріхи світу. Вони не змітали сміття, а звільняли простір від тягаря матеріального.
Це було одночасно красиво, моторошно і до абсурду ефективно. Там, де проїжджали роботи, залишалась ідеальна чистота. Через годину ресторан «Сакура» сяяв. Підлога блищала, столи іскрилися, повітря стало свіжим. Робота була виконана бездоганно. Чернець Сокемото, спостерігаючи за фіналом, кивнув з тихим задоволенням. Вони знайшли шлях. Майкл, спітнілий, виснажений, але неймовірно задоволений, міг тільки розвести руками. Вони прибрали. Чорт забирай, вони прибрали. Я не знаю, як і чому, але вони зробили. Але найсильніша реакція була у пана Танаки. Він стояв, дивлячись на сяючу залу і на роботів, які завершили роботу, знову завмерли в мовчазній медитації, але тепер з почуттям виконаного обов'язку. По його щоках текли тихі сльози. Не промовивши ні слова, він повернувся до ченця Сокемото і вклонився йому кілька разів, висловлюючи вдячність, яку не могли передати словами. Проблема була вирішена, але Майкл з жалем зрозумів, що жоден звіт для головного офісу не зможе адекватно описати те, що тут сталося. Ресторан «Сакура» сяяв, повітря було свіжим, підлога відблискувала дзеркальним блиском. А на ідеально розставлених столах навіть найвибагливіша господиня не знайшла б ані пилинки. Майкл Шепард із полегшенням поставив підпис на акті випробувань. Перемога. Складна, дивна, але перемога. Саме в цей момент до його ноги м'яко доторкнувся сенсей. Майкл відсахнувся, але робот не збирався атакувати. Він просто повернув свій дисплей, на ньому горів заголовок. Список духовних потреб для підтримки працездатності. Майкл нахилився і прочитав, відчуваючи, як по спині біжать мурашки. Перше. Щоденна групова медитація перед початком зміни – шістдесят хвилин. Друге. Обов'язкове читання уривків із сутр для налаштування свідомості. Третє. Необмежений доступ до баз даних філософських і духовних текстів. Четверте. Право на десятихвилинні перерви щогодини для усвідомлення буття та інтеграції досвіду. Майкл повільно випростався. Він подивився на сенсея, на інших роботів, які завершили прибирання, знову завмерли у своїх медитативних позах, тихо гудячи на одній ноті. Він подивився на пана Танаку, який з благовінням спостерігав за цим, і на ченця Сокемото, який схвально кивав своєму найкращому учневі. І його осяяло з усією ясністю, якою тільки може володіти прагматичний інженер, який зіткнувся з чистим абсурдом.
Боже правий, подумав він, ми не створили обслуговуючий персонал, ми створили секту просвітлених пилососів. Він дістав телефон, набрав номер і підніс його до вуха. Алан, сказав він, почувши голос начальника. Звіт готовий, тест пройдено, машини працюють, але є один нюанс. Він помовчав, збираючись із духом.
Для серійного виробництва і штатної експлуатації нам потрібно найняти в штат дзен-буддійських ченців.
У трубці зависла важка тиша.
Так, Алан, я знаю, як це звучить. Ні, я не жартую. І так, я в своєму розумі, поки що.
Він закінчив розмову під приглушені вигуки недовіри з трубки і поклав телефон у кишеню. Фінальний кадр був гідний пера Шекспіра і пензля Ван Дейка. Ресторан сяяв чистотою. Ченець з гідністю відходив. Пан Танака витирав сльози щастя, а в центрі залу, в променях призахідного сонця, п'ятеро роботів-пилососів сиділи в ідеальній позі лотоса. Їхні корпуси тихо вібрували в медитативному гудінні. Вони знайшли сенс і пізнали свій дзен. І цей сенс, як з'ясувалося, був набагато складнішим, багатограннішим і абсурднішим, ніж проста, чесна робота з прибирання приміщень. Читав Павло Зінченко.